Дія третя. На площі Верони знову відбулося зіткнення між представниками родин Монтеккі і Капулетті. Його призвідником став небіж сеньори Капулетті Тібальт. Він намагався втягнути в конфлікт і Ромео, але той уперто ухилявся. Тоді Тібальт вступив у двобій з Меркуціо. Юний Монтеккі спробував розборонити їх, але з-під його руки Тібальт завдав смертельного удару своєму супротивнику. Вражений смертю друга, мимовільним винуватцем якої він став, Ромео кинувся в бій, що завершився загибеллю Тібальта. Збентежений герой утік з площі, де вже почали скупчуватися городяни. Прибув на місце зіткнення і князь Ескал. Розпитавши очевидців про подробиці події, він засудив Ромео до вигнання з Верони. Невдовзі про загибель Тібальта і покарання коханого дізналася Джульєтта. Сцена друга. Кімната в домі Капулетті. Джульєтта. Чого ж я плачу? Слово я почула страшніше ще за наглу смерть Тібальта. Й воно мене убило. Я хотіла б забути це зловісне слово. Ах, воно гнітить мені так тяжко пам'ять, як душу грішника гнітить провина. Тібальт помер, Ромео йти в вигнання. І це вигнання, слово це вигнання, убило враз Тібальтів десять тисяч. Тібальта смерть вже й так доволі горя. Нехай би вже на цьому і кінець, коли ж біда сама ходить не любить і тягне низку інших за собою. О, то чому ж я після слів отих, що вмер Тібальт, відразу не почула, що вмер мій батько, мати чи обоє? Це горе виплакати я могла б. Що вмер Тібальт, сказати і додати: Ромео йти в вигнання. Словом цим убито всіх відразу, батька й матір, Тібальта і Ромео і Джульєтту. Всі, всі загинули відразу, всі. Ромео йти в вигнання. Меж немає, ні міри, ні кінця в оцих словах. В них тільки смерть, безкрая смерть і жах.
Дізнавшись про те, що його вигнано з Верони, Ромео вдався в розпач. Думка про розлуку з Джульєттою здавалася юнакові нестерпною. Він вирішив укоротити собі віку, але на заваді став брат Лоренцо. Перед від'їздом з Верони Ромео, ризикуючи життям, попрощався із Джульєттою. Тим часом над закоханими нависла нова загроза. Спостерігши скорботу Джульєтти, батько вирішив негайно одружити її з Парісом. Весілля мало відбутися за три дні. Дівчина рішуче відмовилася, але розгніваний сеньор Капулетті наполягав на своєму. Джульєтта кинулася за порадою до брата Лоренцо. Щиро бажаючи допомогти, чернець запропонував їй несподіваний план дій. Дія четверта. Сцена перша. Верона, келія брата Лоренцо. Брат Лоренцо. То слухай же, іди тепер додому, весела будь, і згоду дай на шлюб. А взавтра, в середу, влаштуй все так, щоб уночі самій зостатись в спальні. З тобою няня завтра хай не спить. Візьми оцей фіал. Як ляжеш в постіль, усю до краплі випий рідину. І вмить тобі по жилах піде холод, і летаргічний сон тебе скує. Твій пульс замре, ні тіла теплота, ні дихання слабке, ніщо й ніколи не викаже, що ти іще жива. Троянди уст твоїх і щік зів'януть, обернуться на попіл неживий. Очей твоїх зачиняться враз вікна, так, ніби їх загородила смерть від світла ясного життя. Зомліє все тіло в тебе так, неначе мертве. І ось в такій подобі смерті ти пролежиш ровно сорок дві години і прокинешся, як від солодких снів. Коли ж уранці прийде наречений, щоб розбудить тебе, ти будеш мертва. Тоді тебе, як звичай наш велить, в найкращім вбранні, у труні відкритій, перенесуть у старовинний склеп, де здавна спочивають Капулетті. Тим часом, доки спати будеш ти, я сповіщу про все листом Ромео.
Він з'явиться сюди, і разом з ним ми будем ждать пробудження твого. І до Мантуї Ромео той ж ночі тебе з собою візьме. Вихід є, і від ганьби тебе він урятує, якщо несталість і жіночий страх не стануть на заваді смілій справі. Джульєтта. О, дай же, дай, не говори про страх. Брат Лоренцо. Візьми і йди. Будь непохитна й дужа у рішенні своїм. Я надішлю до Мантуї ченця з листом негайно й про все твого Ромео сповіщу. Джульєтта. Любове, сили дай, у ній рятунок. Прощай, мій отче. Виходить. Після відвідин брата Лоренцо Джульєтта повернулася додому спокійною і лагідною, чим вельми потішила батька. У будинку Капулетті розпочалися приготування до весільного бенкету. Уночі Джульєтта мала випити снодійне, яке дав їй чернець. Сцена третя. Кімната Джульєтти. Джульєтта. А що, коли цей трунок не подіє? Та ж силою мене звінчають з графом. Ні, ні, ти порятуєш. Ляж отут. Кладе поруч себе кинджал. А що, як дав мені чернець отруту, щоб вбить мене підступно, боячись себе збезчестити, коли б відкрилось, що він мене з Ромео повінчав? Боюсь, що так. Проте не може бути, бо ж він уславився святим життям. Ні, я не допущу лихої думки. А що, як я лежатиму в труні і прокинуся у склепі надто рано, раніше, ніж туди Ромео прийде, щоб визволить мене? Жахлива мить! Тоді я задихнутись можу в склепі, якого паща темна і смердюча, так рідко дихає повітрям чистим, і вмерти там, Ромео не діждавшись. Або, якщо я виживу тоді, лиш уявить собі, навколо смерть і темна ніч, і це жахливе місце. О, гляньте, гляньте, там мій брат Тібальт, то дух його чигає на Ромео, який його рапірою вразив. О, стій, Тібальте, стій! Я йду, Ромео, іду вже, йду. Цей трунок п'ю за тебе.
падає на постіль. Брат Лоренцо не помилився. Уранці наступного дня рідні вирішили, що Джульєтта померла. У будинку Капулетті було оголошено жалобу.